Шановний пане президенте, пане голово Верховної Ради, прем'єр-міністре, голово президії Конгресу, шановні учасники Конгресу. Соціальна політика в цей непростий рік повномасштабного вторгнення була маркером нашої стійкості і можливості і спроможності виконувати свої обов'язки. І ми за цей рік продемонстрували її спроможність. Як вже зазначив президент, більше 768 мільярдів гривень було спрямовано в минулому році на різні соціальні виплати і допомоги. Ми забезпечили всі планові збільшення, які були визначені у 2022 році в бюджеті для підвищення наших пенсіонерів. Ми започаткували нові програми підтримки. Зокрема, 53 мільярди гривень було спрямовано як допомогу для внутрішньо переміщених осіб. Також ми розробили спеціальний механізм централізованого нарахування виплат, щоб не оминути підтримкою тих людей, які опинились на окупованих територіях, і тих, де йдуть активні бойові дії. Тому кожному і кожній на карточку надходять пенсійні виплати і допомоги, навіть якщо це окупована територія чи там, де ми тільки відновлюємо нашу владу. Також з метою економічної підтримки найбільш уразливих громадян вже в цьому році урядом було ухвалено рішення про індексацію пенсій практично на 20%. 10,5 мільйонів громадян отримають збільшення. З них вперше в цьому році для 4 мільйонів громадян, для яких пенсія ніколи не індексувалась, тому що це були малі пенсії з державними дотяжками, ми її проіндексуємо на цей же відсоток. Також для додаткової підтримки, розуміючи, що в нас є дуже величезна кількість різних донорських виплат, ми скоординували їх виплату через наш цифровий ресурс «Є-допомога», залучивши таким чином 15 мільярдів гривень, які отримали 3 мільйони осіб, верифіковано адресно ті, хто найбільше їх потребує. В цьому році, щоб синхронізувати роботу усіх донорів, ми започаткували програму «Перехід», де всі соціальні видатки всіх міжнародних донорів будуть координуватися на напрям на наших розвиткових програмах, щоб вони втілювали нашу стратегію післявоєнного розвитку. Крім того, ми розуміємо, що для громадян на місці дуже важливі послуги: догляд вдома для осіб похилого віку, психологічна допомога для постраждалих від насильства, соціальний супровід в лікарнях для поранених, супровід малозабезпеченим, соціальна підтримка для сімей військових. Це дозволить знижити напругу в суспільстві, забезпечить вихід в економічну самостійність, зменшить можливість людей застрягати в тій кризі, в якій вони є. І ми розуміємо, що не в всіх громадах є достатні ресурси, достатні фахівці. Відтак наші програми ми спрямовуємо для вашого посилення. Перше. Флагманський проєкт з безбар'єрності. Це створення кращих умов вчасної реабілітації і забезпечення найкращим протезуванням для наших потерпілих. Ми розпочали проєкт, в рамках якого вперше в 17 реабілітаційних відділень в лікарень запроваджуємо за донорські кошти соціальних працівників, що допоможуть супроводити кожного пораненого.
Також туди ми спрямували фахівців з протезування, які допоможуть реабілітологам прискорити процеси відновлення. Крім того, спрощуємо всі процедури забезпечення якісними протезами, відмовляючись практично від всіх бюрократичних довідок. Також, щоб полегшити роботу соціальну з військовими і членами їх родин, ми розпочали навчання у всіх центрах комплектування, колишніх військкоматах наших соціальних працівників. Спільно з Міноборони зараз започатковуємо масштабний проект соціально-психологічної реабілітації, де будемо надавати допомогу і підтримку комплексно родинам військових та самим військовим, щоб зберегти їхнє ментальне здоров'я і допомогти подолати ті виклики, з якими вони стикнулися. Ми готові проводити навчання для всіх соціальних фахівців на місцях. Ми вже звернулися з відповідними запитами. Дуже прошу громади активно включатися і давати свої пропозиції. Ми також розуміємо, що сьогодні заробітна плата їх є недостатньо висока і опрацьовуємо механізми можливого підвищення. Окремо ми працюємо з щойно деокупованими територіями. Розуміємо, що для відновлення потрібно відбудовувати і комплектувати приміщення, облаштовувати їх. Розуміємо також, що там бракує, дуже бракує фахівців. Тому ми готові навчати всіх, кого ви знайдете, нових людей, щоб вони мали можливість працювати в службах дітей, в соціальних службах. Ми вже спрямовуємо донорську підтримку для того, щоб комплектувати ваше матеріальне забезпечення. А також на час відновлення цієї роботи ми запускаємо мобільні бригади разом з донорами, які вже готуємо, щоб ті мобільно могли допомагати тим громадянам, які опинились там на місцях, а також виявляти дітей без супроводу. Крім того, для тих територій, які прийняли у себе ВПО, ми посилюємо спроможність у роботі з родинами і дітьми. Зокрема, спільно з партнерами і органами місцевої влади створюємо безпечні простори для наших дітей, точки спільно, співдія, інші, де там займаються психологи, де консультуються родини. Щодня, наприклад, в Закарпатській області працюють 3 мобільні бригади в складі соціального працівника, медичного працівника, психолога, юриста для надання невідкладної допомоги. І окремо хочу звернути увагу учасників на ще один дуже важливий пріоритет соціальної політики – це виховання дитини в родині. Цей напрямок здійснюється під патронатом нашої першої леді Олени Зеленської. Особливу увагу ми приділяємо розвитку саме сімейних форм виховання. Ми вже підготували 1200 усиновлювачів і підготували 300 людей, що готові прийняти дітей в прийомні родини. Ми спростили механізм звернення таких людей, які хочуть взяти дитину в родину, і запровадили звернення через Дію. Воно вже працює. Спільно з фундацією Олени Зеленської вже розпочали ремонт окремого житла та будівництво того житла для родин прийомних, які його втратили. На нашому гумрахунку є також напрям використання коштів для здійснення і розбудови ремонту такого житла. Тому я дуже прошу місцеві громади включатися в цей процес, виділяти необхідні земельні ділянки, також звертати увагу на будівництво житла. При відбудові не акцентувати увагу на відбудові інтернатів, а на розширенні саме родин і відбудові вже житла для тих прийомних родин, які ми знайдемо. Ми готові допомогти і супроводити кожну таку родину і кожне створення такої родини, щоб зменшити кількість тих дітей, які виховуються без батьків. Дякую всім і слава Україні!